Доброго дня! Доповнення до заняття шов смерічка. Зверніть увагу, що виконання шва смерічка і шва козлика дуже подібні між собою. Тільки якщо ми виконуємо шов козлик, ми виколювання, вколювання робимо вертикальне, ось таке, це у нас був би шов козлик, а при виконанні швів смерічка ми його робимо діагональним, тобто формуємо виворотній діагональний стібок. Завжди за основу беріть шов козлик, змінюйте собі розміри, які вам необхідно, змінюйте кут нахилу голки з виворітної сторони і будете мати дуже велику різноманітність швів смерічка. Навіть найменший шов козлик можна заформувати ось такий вузенький шов смерічка. З виворітної сторони ці шви виглядають ось так. Як бачите, ось тут ішов шов козлик, то видно, а тут уже пішло формування смерічки. Ось такі косі стібочки. Використовуйте цей шов як оздоблювальний, а також для формування колодочок. Приємного перегляду!